Без різких рухів. Обоє встали. Рахую до трьох. Раз. Мужик, ти, походу, щось наплутав. Іди сюди. Жіночко, закрийте ротик і мовчки спускайтесь вниз. Я сказав мовчки і на вихід. Дівчатка, ваші хлопці жорстко накосячили. Сьогодні зранку ви негарно вчинили з людьми. Спочатку облили кавою, потім облили водою, обматюкали. За це треба відповісти. Мені це можна не розказувати. Зараз все розкажеш нашому босу. Карбофос, залишайся з дівчатами, щоб сиділи тихенько. А ви двоє підйом. І на вихід. Ой, блядь, іди вже.